Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам декілька покупок з магазину Family та Rossmann. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. Мені дуже потрібні були органайзери, і біля мого дому є такий магазин, ось назва. Це дуже популярні магазини по всій Німеччині, особливо ось у нас у Мюнхені. <clears throat> Мені він подобається тим, що в невеличкому магазині можна купити все. І текстиль, і декор для дому, та одяг як для самих маленьких дітей, ну, так і для дорослих людей. <laughs> Отже, ну, асортимент надзвичайно великий, постійно все змінюється, посезонно, нові колекції з'являються, а також дуже хороші знижки, особливо на той товар, який ось, ну, наприклад, вийшла колекція або вже не сезон, можна дуже-дуже-дуже дешево купити якісні речі. Це, ну, якісь там кофтинки, футболки. Ну, звичайно, є різне. Є така якість, що не хотілося б взагалі навіть даремно такі речі придбати. Але магазин цікавий. Мені дуже подобається декор. От, там навіть і взуття, як для малечі, так і для дорослих, і білизна. Ну, тобто все-все-все. І, мабуть, це, якщо я не помиляюсь, італійський бренд. Ось, хто буде в Німеччині, завітайте. Це бюджетний доволі таки магазин. І знову ж таки, дуже часто розпродаж. Дуже часто. Так, ну що я там придбала? Мені потрібні були органайзери. Зараз буду організовувати свій побут. Ну, продавалися саме такі текстильні. Але їх тут два, і коштують вони 7,99. Мені за розміром вони підходять, тому я дуже-дуже рада. Взагалі такі от органайзери в тих самих от DM, Rossmann, Мюллер набагато дорожче коштують. Ось. Тому майте на увазі. Хоча, в принципі, потрібно порівнювати. <clears throat> Бо, знову ж таки, можуть бути знижки, або, ну, ціни якось іноді дивують, якщо чесно, <laughs> так як це відбулося сьогодні зі мною. Також я придбала там ось таке дзеркало. Ну, я не буду його <laughs> ставити, але я думаю, сам його процес ви зрозуміли, так? Ось. Дуже зручно буде, я думаю, <laughs> мені саме наводити красу. Адже до цього я користувалася лише маленькими зеркалами, які мала, ну, в самій своїй косметиці. <laughs> От, тому це зручно, я давно хотіла, і знову ж таки, ну, була невеличка знижка, 2 євро, тому коштувало це зеркало 7,99. Так, далі, магазин Rossmann дуже мене сьогодні здивував, і не знаю, чи раніше я не звертала увагу, чи повезло саме сьогодні, але я побачила косметичні набори за дуже привабливою ціною. Ну, не можна було пройти повз таких наборів за таку ціну. Отже, перше, на що я звернула увагу, це такий чоловічий набір Крістіано Рональдо. У мене дитина просто мріяла про цей аромат. Я його не могла знайти ніде. Бачила, ну, в магазинах там Мюллер, але ціна була десь, ну, майже 100 євро. Не знаю, <laughs> чому і чому саме цей набор вийшов таким дешевим, не зрозуміло. Але мене радує, що тут дійсно <laughs> упаковка так, як він любить, його улюблений гравець Крістіано Рональдо, його улюблений колір. До речі, там набор був представлений у двох кольорах, блакитний та червоний. А в набор входить туалетна водичка та, що це у нас? Гель для душу. Ну, супер. Ось, аромат дуже-дуже-дуже приємний, такий ось справжній чоловічий. Я думаю, дитина буде у захваті. Коштував він всього-навсього 22 євро. Ну, це просто <laughs> гріх було не взяти, тим паче така радість для дитини буде.
Так, ось звертайте увагу. До речі, ці набори не стоять там, де парфюми. Я, ну, принаймні в нашому Rossmann було при вході, і там, де знову ж таки все для текстилю, якісь там органайзери, якісь там щіточки, все ж таки буквально було <clears throat> пред'явлено три набори. Так, це чоловіче. Ну і, звичайно, як же я могла <laughs> не порадувати себе, хоча навіть не планувала, але <laughs> побачивши знову ж таки цей набір, де ще й за таку ціну, я не могла пройти повз. Отже, набір для мене, поліція, як ви бачите, ось Sweet Girl. А сама така водичка, просто водичка без набору коштує 25 в самому ж тому самому Rossmann, до речі, тільки там, де саме парфуми. Звіряла повністю ідентично, так само 40 мл, а це в наборі водичка плюс ще лосьйон для тіла в об'ємі 100 мл. Подивіться, яка це краса. Зараз спробую дістати. І такий набір коштував 16 євро. Я вже не один раз задивлялася на ці флакони. Вони надзвичайно цікаві, гарні. От, багато видів є даного аромату. Ну і знову ж таки, форма флакону одна, але різні кольори, там, ну, дуже цікаво. Бачите, як це буде прикрашати ось туалетний столик або ось полочку з парфумами. Так, аромат солодкий. Я не знаю, які тут ноти, але він, знаєте, ще нагадує, ну, аромат такий квітковий і нагадує. Так. Чому, коли мені потрібно <laughs> сказати, що саме, я постійно забуваю ці назви? <laughs> La Vie est Belle. Так, начебто сказала. <clears throat> Да, дуже нагадує, він такий і терпкий, квітковий, з такими якимись прянощами. І от Зараз якраз, я думаю, дуже буде доречним. У нас похолодало, дощить. Цей аромат буде класно розкриватися. І дійсно, La Vie est Belle нагадую. Прям один в один. У мене у подруги він є. Ось, я не знаю, наскільки він стійкий, але мені дуже сподобалось. Дуже. Ну і дещо купила, знову ж таки, для дому. Ось я хотіла дану річ, до речі, от рекомендую, класно. Для прибирання пилу, наприклад, там зі стелі, там, де <laughs> дійсно важко дістати, ось куточки. Значить, тут в наборі ось така ось ручка, і на неї надягаються ось такі ось насадочки. Тут їх 7 штук має бути, ну, як написано. Ось. Класно, просто дуже класно знімає пил, павутиння, можна, ну, гарненько прибирає все і дуже зручно користуватися. Ось рекомендую. Я у захваті просто від даної речі. От, і хотіла давно саме собі придбати. Так, ну ось, навіть бачите, можна між батареями, дуже зручно. Дуже. Ось і ноут, і в машині, і ось. Тобто універсальна така річ і дуже-дуже класна. Так, ну десь ціна 5 євро, але воно того коштує. Ну і останнє, що я придбала, знову ж таки, це для ванної кімнати, потрібно обновити ось таку штучку. Два з чимось. Так, але я дуже-дуже задоволена ось цими наборами. Я прям <clears throat> не очікувала, що так сьогодні пощастить. Йшла за органайзерами, якщо чесно. А ось настільки порадувала себе і порадую сьогодні свого синочка. Бо ми, знову ж таки, довгий час шукали даний аромат, не бачили в продажі, а те, що бачили, то ціна була, звичайно, <laughs> ну, кусюча для нас, то ми б собі таке не дозволили. Навіть на день народження я не могла йому такий аромат придбати. А тут все-таки мрія у дитини здійсниться. Ну, ось і все. Дякую вам за увагу. І до нових зустрічей. Бережіть себе. Гарного, тихого, мирного вам дня.